Вітаю у студії Ірина Павлова. Сьогодні в програмі про таке. Южноукраїнську атомну електростанцію з робочим візитом відвідав президент «Енергоатому» Юрій Недашковський. Після незапланованого ремонту до енергосистеми підключено перший енергоблок. Ремонтувати дороги в Южноукраїнську таки будуть. Робочий тиждень на Южноукраїнському енергокомплексі розпочався з візиту президента енергокомпанії. На нараді за участю представників дирекції «Енергоатому», проєктних та підрядних організацій обговорювали реконструкцію системи технічного водопостачання АЕС та добудову Ташлицької гідроакумулюючої станції. Вже через 2 роки мають запрацювати 2 з 5 бризкальних басейнів, а до кінця поточного побудована споруда, яка розділятиме потоки води у Ташлицькому водосховищі. Фінансування цих заходів «Енергоатом» забезпечить, пообіцяв президент енергокомпанії Юрій Недашковський. До початку наради він особисто відвідав усі об'єкти будівництва. Зараз там ведуться підготовчі роботи.
Поки що у чистому полі декілька автомобілів, трактор, екскаватор. Йде розчистка території, облаштування доріг, зведення будівельного містечка. За декілька днів сюди підведуть електрику та воду. Основні будівельні роботи тут планують розпочати 1 квітня. Членів офіційної делегації зорієнтували на місцевості, пояснили, де за планом мають бути розташовані перший та другий бризкальні басейни, які входять у перший пусковий комплекс. Загалом проект реконструкції системи технічного водопостачання Южноукраїнської АЕС передбачає 5 бризкальних басейнів. Вони дозволять у спекотні літні місяці усім трьом енергоблокам АЕС працювати без обмеження потужності. Зараз це неможливо через низьку охолоджуючу здатність Ташлицького водосховища. Доповненням до бризкальних басейнів стане струмененаправляюча споруда. Вона розділятиме потік води, яку відбирають з технічної водойми для охолодження теплообмінного обладнання від скиду теплої, що вже виконала свої функції. І третій об'єкт – насосна станція підживлення Ташлика, яка зараз вже знаходиться у процесі будівництва. Вона слугуватиме для поповнення запасів води у технічній водоймі, адже запропонована система охолодження передбачає збільшене випаровування. Проект реконструкції системи технічного водопостачання Южноукраїнської АЕС входить до інвестиційної програми НАЕК «Енергоатом». Будівництво розраховане на 36 місяців, а його оціночна вартість складає 1 мільярд 214 мільйонів гривень. Нещодавно президент енергокомпанії підписав новий графік будівництва. Роботи розгорнуто, фінансування на поточний рік передбачене, але серед нагальних питань на нараді називали і замовлення обладнання для майбутнього об'єкту.
Вопрос, требующий решения, это Покупка пяти насосных агрегатов общей стоимостью по сметной документации 327 миллионов гривен. Срок изготовления одного насоса 15 месяцев. В этом году мы обязаны провести торги, проплатить, наверное, аванс и получить исходные данные для того, чтобы не задерживалось строительство насосной.
Після обговорення ситуації президент «Енергоатому» дав ряд доручень.
Важным мероприятием будет являться закупка самого основного оборудования, это самих насосов. И решением этого совещания президент компании отдал поручение приблизить это финансирование вплоть до начала апреля этого года. В связи с тем, что у нас проект был подписан Кабинетом министров в январе месяце, то пока на сегодняшний день финансирование не включено в тариф на электроэнергию. Но распоряжением президента компании у нас мы сможем выделить финансирование на этот самый важный для нас на сегодняшний день объект путем перераспределения внутренних ресурсов компании.
Також на нараді обговорювали реконструкцію перших двох гідроагрегатів Ташлицької ГАЕС та будівництво третього. Орієнтовна вартість цього будівельного об'єкта на сьогодні майже 3 мільярди гривень, з яких понад 260 мільйонів буде направлено на соціальний розвиток регіону. Зараз на третьому гідроагрегаті виконано основні роботи з монтажу двигуна-генератора. Готовність статора 78%, ротора 97%. Гідроенергетики очікують на поставку електротехнічного устаткування. Через зміни нормативної бази та збільшення вартості будівельних матеріалів, робіт і необхідного обладнання є потреба у перезатвердженні проекту в Кабміні.
У нас здесь есть ряд очень критических вопросов, которые также необходимо решить в этом году еще до окончания перерасчета этого проекта. И на эти цели также президентом были выделены средства в сумме 71,4 миллиона. Его окремим доручением мы все распоряжения, что он отдал на сегодняшнем совещании, они будут оформлены в ближайшую неделю. И мы надеемся, что и работы по Ташлыку, и работы по всем трем объектам у нас пойдут очень интенсивно.
За наказом президента «Енергоатому» створено спеціальний штаб, який має оперативно вирішувати всі питання, пов'язані з будівництвом. Його очолив віце-президент енергокомпанії Айдин Айсін. Заступником призначений генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко. Засідання штабу проводитимуться на промайданчику Южноукраїнського енергокомплексу щомісяця.
Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходиться перший енергоблок. Другий зупинений на поточний ремонт, третій перебуває у тривалому плановому ремонті з перевантаженням палива. Проте цього тижня на АЕС була ситуація, коли від енергомережі відімкнули усі три енергоблоки. 23 березня з 9:40 до 23:26 на офіційному сайті підприємства потужність енергоблоків відображали нулі. Це неабияк схвилювало громадськість. Поповзли чутки про можливу аварію, про відімкнення у регіоні електрики, у місті води та опалення. Заспокоїлись городяни лише коли всі ці припущення не справдились. Щоб прояснити ситуацію, ми звернулись до фахівців.
Ситуацію, коли зупинялись усі енергоблоки, Южноукраїнська АЕС вже проходила. За останні два десятиліття це третій випадок, відзначають спеціалісти. У листопаді 2000-го причиною став обвал енергосистеми, коли через ожеледь були обірвані магістральні лінії електропередач. Споживачі не могли приймати електроенергію, виробники – передавати. У жовтні 2013-го на Южноукраїнській АЕС два енергоблоки перебували у плановому ремонті, а третій був відімкнений автоматичним захистом через порушення у роботі обладнання. Нинішня ситуація зовсім інша. Енергоблоки зупинили з дозволу диспетчера Південної енергосистеми за відповідно надісланою заявкою. Навантаження було перерозподілено між іншими АЕС України та тепловими станціями.
Заявки были согласованы с Южной энергосистемой. Останавливались мы не аварийно, а с плановой скоростью, соблюдая все инструкции и регламенты. Тем самым мы позволили более плавно, чтобы происходили в энергосистеме более плавные процессы. Взамен генерации, которая была утрачена с остановом энергоблока номер 2 и номер 1, в энергосистеме были подключены дополнительные энергоблоки тепловых электростанций. И в целом по нашей стране ситуация с энергопотреблением не изменилась, ограничений никаких не было.
Пояснює начальник зміни АЕС і причини зупинок.
Энергоблок номер 2 был отключен от сети 21 марта в 9 часов 47 минут. Причиной тому явились неисправности в системе охлаждения статора генератора. В данный момент ведется дефектация. По результатам дефектации будет определен объем ремонта. Первоначально заявка была подана до конца суток 25 марта, но сейчас мы уже видим, из-за увеличения объемов работ заявка будет продлена ориентировочно до 31 марта. Энергоблок номер 1 23 марта в 9 часов 40 минут энергоблок был также отключен от Сети от электросети Украины. Причиной тому явилась неисправность в системе автоматического регулирования турбины. А если быть более конкретным, то течь масла в системе регулирования на неотключаемом участке трубопровода. Без отключения турбины от сети невозможно было устранить этот дефект.
Під час ремонту маслопроводу зупиняли лише турбогенератор. Реакторна установка знаходилась на мінімально контрольованому рівні потужності. Це дозволило після усунення дефекту відразу ж розпочати навантаження енергоблока, і зараз він вже працює на номінальній потужності. Крім того, під час цього ремонту була технологічна можливість забезпечувати місто теплом у режимних параметрах. Городяни так званого простою АЕС не відчули. Самі ж атомники у разі зупинки усіх енергоблоків мають купувати електроенергію для забезпечення власних потреб підприємства.
Есть постановление энергорынка, которое говорит, что компании, на площадке которых не производится электрическая энергия, должны покупать электрическую энергию местного постачальника. Таким постачальником у нас является ПЭС на сегодняшний день, ДПС «Атомсервис». Покупка будет производиться по тарифу гривна 24, 22 тысячных копеек за киловатт-час. При этом нужно отметить, что продажная цена, по которой мы продаем электрическую энергию, составляет 41,9 копейки за киловатт-час.
Перший енергоблок перебував у ремонті 14 годин. Зараз він знаходиться на номінальному рівні потужності і щогодини видає в енергосистему України 960 тисяч кіловат електроенергії. На другому мільйоннику ще проводиться поточний ремонт. Третій перебуває у тривалому плановому ремонті з перевантаженням палива. Сьогодні 19-та доба з 98 передбачених графіком. Ситуація з радіаційним фоном стабільна. Він знаходиться на рівні природних значень і складає 12 мікрорентген на годину. Жодних змін відносно радіаційного фону не відбувалось ні під час зупинок, ні за перехідних режимів та пуску енергоблока. Тож чутки про те, що на Южноукраїнській АЕС трапилась аварія, яка призвела до зупинки усіх енергоблоків і енергетичного колапсу на півдні України, безпідставні.
Процес поводження з нерадіаційними відходами на Южноукраїнській атомній електростанції знаходиться під постійним контролем. Наша знімальна група спостерігала, як їх збирають, зберігають та відправляють на утилізацію. Спеціалісти АЕС кажуть, що за декілька останніх років вдалося скоротити обсяги нерадіаційних відходів на 35%.
Контролем за утворенням нерадіаційних відходів Южноукраїнська АЕС займається з моменту введення в експлуатацію енергоблоків. Згідно до вимог природоохоронного законодавства, це має робити будь-яке підприємство України. На початку діяльності атомної електростанції було інвентаризовано 10 видів нерадіаційних відходів.
С того времени прошло много лет, законодательство совершенствуется, ужесточается. На сегодняшний момент за годы независимости Украины Природоохранное законодательство в сфере поводження з відходами адаптируется под европейские стандарты, под мировые стандарты. В связи с этим идет на нашем предприятии работа по постоянному совершенствованию, идентификации новых видов отходов и пересмотра нашего тома инвентаризации отходов.
Сьогодні на АЕС ідентифіковано 62 види нерадіаційних відходів. Таку кількість визначила незалежна організація, яка має ліцензію на проведення інвентаризації. Документ погодили у наглядових органах, а потім адаптували до нормативних вимог АЕС. Повністю переглядати документ з інвентаризації нерадіаційних відходів мають раз на 5 років.
С точки зрения заявления руководства о минимизации воздействия, с точки зрения того, что наше предприятие получило международный сертификат ISO 14000 по управлению экологическими аспектами и экологической безопасностью, мы ставим перед собой такие задачи, чтобы минимизировать и вывозить больше и больше видов отходов уже на переработку и на утилизацию.
Інформація щодо поводження з відходами доведена до всіх структурних підрозділів атомної електростанції. Їх зобов'язали слідкувати за утворенням, збором та вивезенням відпрацьованих матеріалів. Щоквартально усі цехи звітують про зроблену у цьому напрямку роботу до відділу охорони навколишнього середовища.
Установлены места временного хранения в бытовом помещении для сбора макулатуры, сбора латексных перчаток, сбора обоя стекла. Остальные отходы, такие как ртутьсодержащие приборы, отработанные батарейки, списанная мебель, оргтехника, они передаются уже в другое место хранения, которое находится у нас на метеостанции, по мере образования.
Звіти про поводження з нерадіаційними відходами на АЕС подаються до Державної екологічної інспекції в Миколаївській області, фіскальних органів компанії НАЕК «Енергоатом». За словами спеціалістів відділу охорони навколишнього середовища, більшість персоналу атомної станції розуміє необхідність обліку та раціонального поводження з нерадіаційними відходами. Зокрема, на підприємстві організовано збір макулатури. Паперові відходи, тарний та пакувальний картон, відпрацьовані документи, стару літературу відправляють на переробку. Певні складнощі виникають під час ремонтних кампаній, коли на території АЕС працюють ще й підрядні організації. Стороннім спеціалістам доводиться окремо пояснювати правила поводження з відпрацьованими матеріалами, проводити інструктажі. У планах спеціалістів відділу охорони навколишнього середовища організувати обов'язкове навчання з цього питання для підрядників. У відповідності до процедури після збору відпрацьовані матеріали атомна електростанція передає складському господарству. Вже звідти вони направляються на переробку або утилізацію. В середньому за рік на знищення нерадіаційних відходів з Южноукраїнської АЕС витрачається близько 400 тисяч гривень.
Здесь мы храним отходы битума, тоже некоторые виды отходов пластмасс, отходы дерева, ну, в частности шпалы, там, они занимают большое, ну, их объем большой.
Можем пройти посмотреть.
Минулого року на склади було передано більше 16 тисяч люмінесцентних ламп, 52 тонни відходів деревини, 14 тонн зіпсованих шин, майже 600 кілограмів спеціалізованого одягу. Протягом року майже всі відходи встигли вивезти на переробку для подальшого використання або ж на утилізацію. Зараз склади фактично порожні і готові приймати нерадіаційні відходи.
У нас укладено договора з складським господарством централізовано по всім атомним станціям. Два підприємства, це київські підприємства, у яких є відповідні ліцензії, у яких відпрацьована технологія з утилізації.
Систему зберігання та утилізації нерадіаційних відходів планується вдосконалювати і надалі. Южноукраїнська АЕС намагається довести, що екологічна безпека є невід'ємною складовою нормальної експлуатації енергоблоків.
Цього тижня виповнилося 2 роки Южноукраїнському благодійному фонду «Мирне небо». Ще на початку березня 2014 року четверо небайдужих городян вперше поїхали на Кримський перешийок, куди була направлена Миколаївська 79-та окрема аеромобільна бригада для укріплення кордону між материковою Україною та окупованим Кримом. Бійцям не вистачало елементарного – продуктів харчування, одягу, засобів індивідуального захисту. Все це взялися забезпечити южноукраїнці. Пізніше стало зрозуміло, аби мати змогу допомагати більш суттєво, потрібен офіційний статус. Народним назвали фонд «Мирне небо» під час відзначення другої річниці з дня його офіційної реєстрації. Мабуть, не даремно, адже навколо себе волонтери змогли об'єднати не лише южноукраїнців, а й мешканців з інших регіонів України, канадську та чеську діаспори, німецьких благодійників з «Файна Україна». День народження справляли у вузькому колі – засновники, волонтери, доброчинці і, звичайно ж, ті, задля кого створювався фонд. Южноукраїнські учасники антитерористичної операції, як ніхто інший, знають – мирне небо слів на вітер не кидає. Кожного хлопця ведуть з першого дня мобілізації.
Вони приїздили до мене неодноразово, да, привозили і спальні мішки, і бронежилети, і каска у мене одних. Завдяки ним, значить, я вважаю, було збережено дуже багато життів. А це саме цінне, що є.
Жінка вже сказала, що я в АТО, так вийшло, що вона не знала, я поїхав, і вдома не було. І вони знайшли мене номер телефону, і мені постійно прозванювали, задавали питання, що треба, як діла, все. І по можливості, звісно, коли у нас включався телефон.
У мирному небі не ділять підопічних на своїх і чужих, допомогти намагаються кожному. Подяк не чекають, хоча їх під час відзначення річниці було чимало. Зі словами вдячності прийшли ті, хто повернувся з війни, і ті, кого волонтери розбурхали своєю небайдужістю. За 2 роки роботи добровольцями фонду було акумульовано майже 6,5 мільйонів гривень.
Спочатку їх витрачали на найнеобхідніші потреби солдатів – бронежилети, каски, одяг. Пізніше – автомобілі, оптичні засоби, тепловізори, спальники. Чимало з цього придбано у співпраці з Южноукраїнською атомною електростанцією. Роботу налагодили майже з перших днів діяльності організації.
Ми звернулися до міського голови, ще Євгеній Анатолійович був Кваснєвський, і він пересилав письма всім нашим підприємствам, в тому числі і на атомну станцію, щоб надали допомогу воїнам, ну, нашим, ще тоді, як так кажуть, ще не думали і не знали, що буде ще Донбас. Тоді почали вже, да, співпрацювати з атомною станцією, дійсно активно.
Марина Миколаївна – одна з 12 незмінних волонтерів мирного неба. У свої 70 з гаком встигає скрізь. Не раз їздила в зону антитерористичної операції. До благодійного руху приєдналася після того, як в АТО пішов онук. Ледь впоралася з болем, поки чекала хлопця з полону.
Коснулось лично меня это все. И началось все это восприниматься совсем по-другому. Не так. Вот то как бы было, не касалось как бы далеко, да, а это уже вот личное. Пошли друзья его, все. Я их всегда встречала, я их всегда провожала. Вот Борю Радченко, Рома Левко, они вместе всегда ездили. Вот. И они для меня стали, как бы сказать, ну, как родные, родня. Я уже не могла и старалась вот чем я могу, хоть чем-то, что могу сделать, вот то я пыталась и сделать.
Тепер у її телефоні більш як 150 номерів. Хлопці дзвонять у будь-який час. Інколи аби просто виговоритися. Щодо фонду, то серед його підопічних не лише учасники АТО. Благодійники опікуються переселенцями та малозахищеними категоріями населення. Також беруть на себе обов'язок з доправлення грузу 200. У важких ситуаціях допомагають рідним та близьким солдатів. Справу, яку розпочали у скрутні для країни часи, не збираються припиняти з настанням миру. Адже ветерани антитерористичної операції потребуватимуть реабілітації та правової допомоги. Волонтери кажуть, без них держава знову не впорається. Традиційна акція з весняного прибирання розпочнеться цього року в середині квітня і триватиме до 15 травня. Протягом місяця планується виконати чималий обсяг роботи – обкопати та побілити дерева, привести до ладу дитячі і спортивні майданчики. Взяти участь у місячнику запрошують усіх небайдужих. Почати можна з опорядження своїх дворів.
Вже створено робочу групу, яка опікуватиметься розподілом території між підприємствами та організаціями міста під час акції з весняного прибирання. Це питання обговорювали цього тижня. Всю інформацію стосовно екологічного місячника планують викласти на офіційному сайті міста. Найбільше навантаження під час акції з весняного прибирання ляже на плечі комунальників. Зважаючи на те, що обсяги робіт великі, потрібна буде підтримка підприємств та пересічних мешканців.
Просьба есть, значит, только что на совещании прозвучало, значит, кто желает там приобрести кисточки, щетки, там, краску, это, обращайтесь к КПЖ или в другие подразделения городские, там, коммунальные.
Они, пожалуйста, покажут вам территорию или возьмут ваши материалы и приведут в порядок вашу придомовую территорию.
Найбільш проблемними ділянками з року в рік залишаються відрізок траси Улянівка-Миколаїв, що пролягає повз міста, територія колишнього Бранденбургу, поле біля магазину «Сьомий квартал». Значну увагу планують приділити зеленим насадженням. Всього працівники комунальних служб нарахували понад 16 тисяч дерев у місті.
Наприклад, 60% на території міста були висаджені тополя. Ну, тополя у нас вегетативний період не 25-30 років, тобто вони вже досягли свого межового вікового стану і на даний час вони потребують видалення, оскільки 60% і більше у них сухого гілля. Тобто мешканці на даний час звертаються активно скаргами, чому ви у нас спилюєте дерева, але відповідно до процедури це комісійно було обстеження зроблено.
Ті мешканці або підприємства, які хочуть висадити молоді дерева на прибудинкових територіях або закріплених ділянках, мають звернутися зі своєю пропозицією до комунальників. Тільки після отримання дозволу можна зайнятися висадженням дерев. Інакше є ризик того, що молоді насадження зруйнують своєю кореневою системою інженерні комунікації, що проходять під землею. Такі випадки вже були. Незважаючи на те, що Южноукраїнська АЕС вже декілька років не допомагає грошима під час проведення акції з весняного прибирання, колектив атомників залишається активним її учасником. Працівники структурних підрозділів АЕС знову вийдуть, аби зайнятися упорядженням закріплених за ними територій.
Традиційна акція з весняного прибирання розпочнеться цього року в середині квітня і триватиме до 15 травня. Протягом місяця планується виконати чималий обсяг роботи – обкопати та побілити дерева, привести до ладу дитячі і спортивні майданчики. Взяти участь у місячнику запрошують усіх небайдужих. Почати можна з упорядження своїх дворів. Пам'ять про минуле в Южноукраїнську традиційно вшановують на меморіальному комплексі захисникам вітчизни. 23 березня біля стели перемоги зібралися ветерани, представники підприємств та організацій міста, молодь машинобудівного ліцею. Нам є що і кого згадувати, зазначали промовці. Бої за звільнення Миколаївщини були запеклими. Спочатку ворога вигнали з Нового Бугу, далі з Баштанки і Казанки. Миколаїв звільнили 28 березня, всю область – 4 квітня.
Этот наш край не зря фашист оккупировал со всех сторон, потому что он рвался к Николаеву, к кораблестроительным заводам, могучим нашим другим отраслям, всем, чтобы взять.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять про тих, хто загинув на берегах Південного Бугу у роки Великої Вітчизняної війни. На згадку про героїчне минуле Прибузької землі до підніжжя стели перемоги лягли живі квіти. Після завершення заходу делегація з Южноукраїнська взяла участь в мітингу, що відбувся в Костянтинівці. Інші учасники пам'ятного заходу завітали до Южноукраїнського історичного музею, де розгорнули експозицію «Миколаївщина у вогні».
Ремонтувати дороги в Южноукраїнську будуть, запевняють влада і комунальники. Розпочати відновлювальні роботи заважає лише погода. Середньодобова температура має бути не нижчою 10 градусів тепла, кажуть дорожники. Звідки почнуть і які вулиці відремонтують – у сюжеті. Це одна з ділянок дороги на центральному проспекті міста. Вона не виняток, а скоріш показник загального стану міських доріг, запевняють водії. Шляхопроводи в місті нинішньої весни не в найкращому стані. Однак така ситуація мешканців міста не дивує. Кажуть, так було завжди, адже ямковий ремонт – це лише тимчасове рішення.
Дороги очень плохие, разбитые. Дело в том, что после зимы, когда были лужи, дороги разбиваются. Сейчас никто не ремонтировал с весны. Осенью подремонтировали, были нормально, хоть ямочный ремонт был, а сейчас ужасные.
Некачественно ложили, да. Ну що вони ложили? Вони положили, вода попала, мороз вдарив, ну розлізся асфальт і все. І робити треба капітально робити. А латки це від сезону до сезону.
Почати ремонт міських доріг планують з дня на день, запевнили нас у службі комунального господарства. Вже є домовленість з приватною фірмою «Євродор» і визначені обсяги робіт. На заваді нині лише погода. За технологією середньодобова температура має бути не нижче 10 градусів тепла. Лише тоді підрядник може гарантувати якісне виконання робіт. Першою лататимуть вулицю Дружби народів.
11 улиц: Дружбы народов, Незалежності, Соборності, Олімпійська, Набережна Енергетиків, Спортивна, Миру, Енергобудівників, 300-річчя Константинівки, Маяковського.
Кожну з названих вулиць розбили на ділянки. Їх ремонтуватимуть послідовно, відповідно до надходження коштів. Лагодитимуть дороги з квітня по липень. Поки що в міському бюджеті передбачено 600 тисяч гривень, розповів начальник СКГ. Поступово суму планують збільшувати. Комунальники визнають, ситуація з дорогами в Южноукраїнську не найкраща. Однак над вирішенням питання працюють і вже замовили нове обладнання. За 2 тижні з Житомира доставлять нову техніку для ямкового ремонту. З міського бюджету на це виділили 122 тисячі гривень. Машина дозволить виконувати ремонт за температури від мінус 10 градусів.
Данное устройство позволяет одному оператору работать с тремя независимыми зонами общей площадью до 1,8 квадратных метров. Надежное легковесное автономное устройство системы механической лебедки, что позволяет опускать и регулировать высоту нагревателя. Производительность данной установки 100-150 метров квадратных ямочного ремонта в смену.
Не лише за дороги нині болить голова в комунальників. Працюють над врегулюванням руху на п'ятачку. Зараз розробляють проект та складають кошторис.
Там стоит сейчас знак временный, да, но его там планируется установить добротно и, соответственно, поставить турникет, и, может быть, даже там будет разметка. Чтобы, то есть, они как бы заезжали с одной стороны, выезжали с другой стороны, а не так, кто где как хотел, так и поехал. И там же еще не забывайте автобусная остановка.
Оновлення п'ятачка лише в планах, а от за ремонт доріг візьмуться з дня на день. Залишається сподіватися, що погода дозволить розпочати раніше, аніж на мапі міста з'явиться чергова розбита ділянка. Усі чекаємо на будь-які покращення у нашому місті. Зустрінемось за тиждень.